Значить, також художній задум даної експозиції показує шлях багатостраждального народу в небеса. Тобто наверху, ви бачите, що вони проходять тернистий шлях через знущання, через ненависть інших людей, і, ну, але в кінечному, у підсумку все одно потрапляють на небеса, тому що вони помирають смертю мучеників. І лише за те, що вони належать до, єврейськ... до, єврей... до єврейської національності.
А це фотографії, як їх робили? Це люди, ну, такі... Е, інсталяція чи це реально?
Це, це, е, реаль... да, ні, це реальні фотографії, але ну, тут немає фотографій з України. Переважна більшість цих фотографій – це Західна Європа. Тобто ми бачимо там, наприклад, крематорій, в'язні концтаборів, от якраз люди із нашивками.
Крематорій — це там, де вбивали, спалювали?
От, ні. Крематорій, да, це пічка.
Там по, по одному людині спалювали?
Ні, ні, ні.
Мертвих чи живих?
Е... Мертвих, ну вони ж не такі. Ви не знайомі, да, з теорією? Ну, типа, з методикою. Е... Посланцями теж не було. Дивіться, значить, була огороджена територія і залізнична станція. Під'їжджає состав, звідти виходять люди. Е, жінок, калік, дітей вбивають на місці за допомогою, ну, дітей, типа, з допомогою смертельної ін'єкції в серце, жінок і вагітних жінок одразу в газову камеру, чоловіків ще попрацювати, потім, опять же таки, в газову камеру. Газова камера – це приміщення, невелика кімната, заганяється, повністю набивається людьми, чим більше, тим краще. І е, вскриваються так звані банки із циклоном Б. Циклон Б – це такий отруйний газ, який якраз використовували для цього. Він порошкоподібний. При контакті з воздухом, з повітрям і температурою більше двадцяти одного градусу починає випар... випаровуватися. Загалом процедура знищення газом тривала від двадцяти до, до півгодини, десяти хвилин до півгодини. Вся маса людей, які були, зараз, ну, в деякі, в, в різних газових камерах по-різному, переважно двісті чоловік за двадцять хвилин знищувалися. Трупи потім спалювалися в звичайних печах, таких, які використовували, наприклад, в котельнях тогочасних чи ще в чомусь.
Прямо ще витягувати і спалювати.
Е, да, витягували, закладали, закладали в печі і конвеєром спалювали.
Дітей це ін'єкціями.
Так, так. Дітей, ну так, і всі, всі трупи спалювалися.
Чому по-різному їх вбивали?
А, як я вже казав, Західна Європа, там не можна було розстрілювати. Густе, густе, ну, можна було, але не...
Ні, а чому е, з, ді-, з, ді-, з дітьми так?
Чому по-різному? Достеменно невідомо. Ну, застрелити дитину, якби, це також не кожен наважиться. Да?
А газова камера?
Загнати в газову камеру, Точно не знаю. Ну, але в чомусь це був якийсь отакий певний зміст. Більшість, ну, тобто теж дітей треба розділяти на, на, на вікові категорії. Багато дітей, єврейських дітей, перебували у спеціалізованих концтаборах для викачки крові, для пересадження шкіри. Такий один із таборів був у місті Кам'янець-Подільський, це тут недалеко від нас. От там дійсно у нас навіть є один із в'язнів даного табору, в якого ще є тавро того, тогочасне. Цей табір, концтабір спеціалізувався на пересадці шкіри, тобто там дітей тримали для того, аби пораненим з опіками пересаджувати шкіру.
І потім що з цими дітьми робили?
А вбивали, звісно ж, після, ну, якби, якщо в нього взяли вже там тридцять відсотків шкіри, що з ним робити? Його знищували.
Угу. А то, що кажете, людина з тавром, це що за людина?
А е, тавро, тобто, е, е, да, якщо брати от, е, в'язнів концтаборів, їм робили татуювання.
Він був в цьому таборі, але його не вбили, да?
Їм робили татуювання з номером, е, ну, порядковим номером його перебування у концтаборі. А дітям татуювання зробити неможливо. Чому? Тому що вони маленькі, ну, це, це, це довго і... Тому брали розпечені залізяки і ставили тавро.
Угу.
Це простіше і...
І він вижив, його не вбили.
Да, він, його не встигли вбити, його визволили партизани. Розумієте, коли ми говоримо про Голокост, тобто, да, це було надзвичайно жахливо, це зрозуміло, але досить багато таких кричущих актів насильства відбувалися, як то не дивно, через економічну, економі, ну, якби, з економічних причин. Це так само і масові знищення людей, тому що це було най, найефективніший спосіб, це була газова камера. Це так само і ось ці випадки з дітьми, тому що знайти донорів важко, а дешева сировина у вигляді, вигляді біоматеріалу взяти з полоненого – це також дешево. Дуже багато аспектів зав'язані на економіку. І тому це переростає от такі, в такі дикі і неприпустимі для розуміння людини речі.
А навіщо це фотографували тоді? От, як це?
Педантичні німці дуже багато у чому, якби, точніше не так, дуже, дуже багато чого якраз зберіглося за рахунок того, що німці були надзвичайно педантичними. Е, вони фільмували більшість із е, якихось процесів для того, аби це лишилося в історії, для того, аби щось розуміти, знати, що робиться. Вони так само, наприклад, не робили братських могил е, недалеко від е, водойм, для того, аби отрута, ну, трупна, трупна отрута не лишалася у водоймах, а за планами Німеччини потім ці землі мали бути колонізовані безпосередньо німцями, тобто навіщо е, плюндрувати ту землю, на якій ти потім будеш жити. І от за рахунок таких от е, точностей, досить багато даних потім все-таки стало відомими. Так само і статистика розстріляних. Наприклад, під час громадянської війни в Україні ніхто такої статистики не вів. А фашистські окупанти вели, тому що так, ну, так було потрібно для ведення документів. І це потім зіграло на руку дослідникам. Чому? Тому що були списки, і вже було відомо, хто, коли і де, і як навіть загинув.
А от ця фотографія, там, де людина ще жива сидить, і там мертві, да?
Да. Точно не можу вам сказати, що це таке. Ну, тобто, да, це також якийсь із розстріл. Але також варто розуміти, що таке розстріл. Тобто, всіх роздягали.
Чи жінок роздягали? А чому?
І також для економії місця. Правила розстрілу були таким, що в газову камеру всі заходили голими. Тому так само от в Освенцимі там зберіглася велика кількість цих от предметів одягу, особистих речей. Все було, все перед, все перед смертю було сортувалося і розкладалося по поличкам. Тобто, от якщо ми, що я хотів сказати, ось оця картина, якраз вона змальовує, як то за тавтологію, вибачте, картину реального розстрілу. Люди стоять на краю прірви, по ним проходиться кулеметна черга. Люди падають вниз. В кого попали, хорошо, в кого не попали, теж падає, і наступна хвиля на нього, на нього, на нього, на шарування. Чому розстрілюють одну людину, достеменно невідомо, ну, але видно.
А якщо, наприклад, ну, людей там всіх розстріляли, а в людину не, ну, не потрапила, вона впала, то її теж заживо хоронили?
Да. Ховали заживо, і досить багато моторошних історій старожили розказують про те, що після розстрілів і поховання, засипання землею, земля дихала. Тобто вона піднімалася і опускалася за рахунок того, що велика кількість була ще до сих пір жива. І про ріки крові, які витикали потім з могил, також правда, тому що під дією тиску кров, яка виділялася, вона не входила в землю, а витікала із могил. І такими от якраз жахливими історіями просякнута якби вся наша територія. У будь-якому населеному пункті, там, де ми, особисто я був із цією самою от виставкою Голокосту, да, обов'язково знаходився хтось, що розказував щось подібне. Або про землю, або про кров, або про немовлят, яких кидали в колодязь. Це все було якби за одним і тим самим сценарієм по всій території. Чому важливо, про чому ми про це говоримо і стільки уваги цьому всьому приділяємо? Тому що кожен дослідник Голокосту, до якого я себе також зачисляю через роботу з архівами, ну і просвітницьку роботу, робить це не просто так, а для одної великої мети, щоб таке явище більше ніколи не повторилося. Це якби такий от негласний, е, негласне гасло всіх дослідників Голокосту. Ну і по-друге, те, що власне сам Голокост – це була так звана репетиція.
На прикладі якраз от єврей, євреїв ем, пробували, думали, як краще знищувати, як ефективніше це робити. Чому? Тому що в плані колонізації було чітко зазначено ще на самому початку, що євреї та роми, тобто цигани, знищуються в першу чергу. Коли вирішується повністю єврейське питання, далі йде, йдуть поляки. Тобто вся польська національність мала бути знищена. А після цього мали бути знищені всі слов'яни. Українці, росіяни, білоруси. Тобто. І це якраз було в плані Ост, в плані колонізації Східного регіону. І якби Гітлера тоді не спинили, то все пішло по одному і тому самому сценарію.
Всі би просто вбивали?
Да. Да. Для того і шукали найбільш оптимальних способів, як це робити.
Як зараз тут євреї спілкуються з німцями? Чи є якась залишилась неприязнь?
Неприязні... Е... З того, що я бачив, то неприязні немає. Насправді, більшість із німців нині живучих, вони повною мірою усвідомлюють цей процес і м- до сих пір відчувають тягар провини. Наприклад, навіть е, часто ми приймаємо делегацію із Німеччини різних людей, які приїжджають і щиро вибачаються за те, що було зроблено їхніми там побратимами, їхніми батьками або ще, ну, якби якимись родичами, або просто земляками. Тобто там якраз люди розуміють, що було скоєно багато лиха, і відчувають частину вини на собі.
Що? Туби.